Установіть вид однорідних членів, ужитих у реченні. Ми маємо однорідні підмети, присудки, означення й додатки і 5 речень, одне з яких буде в результаті зайвим. Типовий тип завдання, але для цього завдання нам потрібно встановити, що таке однорідні члени речення, які вони бувають і як їх віднайти. Однорідні члени речення, навіть із назви можемо зрозуміти, що вони якісь однотипні, схожі, одно щось. Насправді вони як близнюки, абсолютно. Чому? Тому що це одна частина мови, це одне запитання і це залежність від одного слова. Що означає залежність від одного слова? Це означає, що від певного слова в реченні ми будемо ставити запитання до кожного із однорідних членів речення від одного і того самого слова. Вони можуть бути поєднані в реченні сполучниками або розділовими знаками. Зі сполучників найчастіше будуть вживатися єднальні сполучники і, й, та, інколи протиставні а, але. Ще буває випадок, коли однорідні члени речення поєднані подвійними сполучниками. Наприклад, і сонце, і місяць, і небо я люблю. Або такими подвійними, як ні, ні. Теж може таке бути, тому не лякайтеся, це нормальний варіант однорідних членів речення. Коли вони поєднані розділовими знаками, то найчастіше йдеться, звісно, про кому. І ми можемо умовно вставити там єднальний сполучник, і зміст від того не зміниться. Давайте будемо шукати їх тепер у реченні. Тут уже завдання трошки полегшене, тому що я вже їх виділила. Але дивімося, справжній поет повинен мати своє обличчя і почерк, і ходу. У нас є, по-перше, три однакові частини мови. Обличчя, почерк і хода – це іменники. По-друге, є повторюваний сполучник. По-третє, є одне єдине запитання. Справжній поет повинен мати що? Обличчя, що почерк, що ходу. Ось на прикладі першого речення ми розібрались, як знайти однорідні члени. У реченні Б повільно, але неухильно. Два однорідні члени поєднані, але. У реченні В мати й дружина Кузьми, Г і рветься, і б'ється, і дається, і Д непрохана й неждана. Але це тільки півшляху. Ми ідентифікували однорідні члени речення, тепер ми повинні поєднати їх із тими членами речення, якими вони є насправді. Ми пригадаємо, що підмети відповідають на запитання «хто що», присудки на питання «що робить, що зробить», означення «який, яка, яке, які», і додатки – це такі самі, як підмети, але не називний відмінок. Питання всіх відмінків, крім називного. Родовий, кого чого, давальний, кому чому і таке інше. Дивимося на наші такі речення. Справжній поет повинен мати кого що. Це, як ви знаєте, знахідний відмінок. А якщо це знахідний відмінок, значить це точно додаток.
Подивімося речення Б. Повільно, але неухильно весна відвоювала свої права. Відвоювала як? Повільно, але неухильно. На питання як відповідає обставина. В наших чотирьох варіантах немає обставини, тому це зайве речення. У хаті порядкують мати й дружина Кузьми. Це діячі, вони відповідають на питання хто що, мати й дружина що роблять, порядкують, тому це точно однорідні підмети. І рветься, і б'ється, і дається, навіть питання не стоїть, присудки це тільки може бути, звісно, дієслово, тому Г – це однорідні присудки. І Д. Вона прийшла непрохана і неждана. Яка непрохана і яка неждана. Звісно, означення. Так виглядає правильна послідовність В, Г, Д, А. І так виглядають однорідні члени речення.